Як хочеться усе згадати за ароматним чаєм з м'яти у вільній нашій Україні, як Крим безхатько на чужині, чи сонце ніжне й грайливе, чи море голубе щасливе, чи вітер хвилями гойдає, чи чайка в небі ще літає, о Криме рідний, в серці смуток, лиш спогадів приємний жмуток за чарами красот місцевих, де надихавсь поет Міцкевич. Свобода пахне вільним степом, з морським прибоєм, мов сонетом, як щирим бути із собою, ще й виноградною лозою, твоєю пишною красою, горами, моря синявою зачарувались скіфи й греки в Неаполі та Херсонесі. О Криме рідний, незабутний, в чужих кайданах нині скутий, вдихни надію вітрила, що буде вільна Україна. Ти повертайся, як перлина, гуашшю писана картина, нехай поки що в тихім сні, як юні спогади мої. Вертай додому, вільний птах, що зимував в чужих краях, зірви із клітки всі замки, о Криме рідний, брат і друг.
Якщо бачив ти море у вісні, сонце, дикий пляж, півострів наш, літо і любов, ти побачиш знов, і це не міраж. Крим мій краш. Крим то є аморе, то є наше море, хочу я на море, а море то є Крим. Крим то є аморе, то є наше море, їду я на море, а море то є Крим. Аморе, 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 море, море, аморе, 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 море, море.